Доброго дня, мої вітання. Сьогодні знаходимося в Нідерландах і наступних 8 автомобільчиків приготували для відвантаження для наших клієнтів в Україну. Це всі автомобілі електричні, всі автомобілі преміум комплектація, Hyundai Kona 2019 рік, така стигла вишня червоний їде в Україну. І наступні 6 автомобілів це в нас Kia Niro. Один автомобільчик вдалося викупити з новим значком, він виходить досить дорого в Україні, а всі наступні автомобілі хороші комплектації, максимальні преміум. Це є Kia Niro 64 кВт, 2020 чистий рік. Всі автомобільчики трьохфазні, всі автомобілі їдуть <clears throat> для наших клієнтів. Так, це графітові, чорні, сині кольора. Один автомобіль Volkswagen ID 4 також їде в Україну для нашого підписника з міста Одеси, з Одеської області. Так, на сьогоднішній день є різні кольори: це червоні, графітові, чорні, будь-яка Kia Niro можемо купити і ще цього року встигнути доставити на нульове розмитнення. Кого цікавлять такі електромобілі, це восьмий автомобіль Kia Niro, який прямує в Україну. Кого цікавить такі автомобілі, звати мене Омелян. Телефонуйте 050 565 08 17. Дякую за лайки, вподобайки.